А ще у столиці зберігається і досі серйозна морозна погода. Стовпчики термометрів показують мінус 12, і у найближчу добу суттєво цей показник змінюватися не буде. Буде достатньо холодно, друзі, зважайте на це. І ось перечекати несприятливі умови кияни можуть у пунктах незламності. Вони розгорнуті у кожному районі міста, і про їх роботу зараз розкаже нам все Юлія Махових. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Юлія, тобі слово, тебе вже бачимо.
Привіт, Сергію. Так, на вулиці дійсно дуже холодно, і зараз от мій телефон показує, що на вулиці мінус 12. Перечекати таку морозну погоду можна в пунктах незламності, а знайти їхню адресу, звичайно, можна за допомогою свого гаджета, адже у Дії там можна знайти найближчий пункт незламності. І вони є різні, є стаціонарні, є мобільні. От зараз я знаходжуся поблизу мобільного пункту незламності від ДСНС. Всього від ДСНС розгорнули 47 таких пунктів незламності у місті. Половина з них стаціонарні, вони в основному знаходяться біля пожежних частин. І решта мобільні, ось такі намети, які зараз знаходяться поруч зі мною. Тож попрошу зараз разом зайти та показати, що ж там нас чекає. Заходимо. Заходимо до намету. І, власне, ось ми тут усередині, і одразу відчувається, що стало тепліше. Треба закриємо тут двері всі, щоб зберігати тепло. Тут все на липучках і досить герметично. Весь намет зовні виглядає просто, ну, як звичайна палатка, звичайний такий намет, але всередині він обшитий спеціальною термоізоляцією. Вона така на ватній, мабуть, основі, все з липучечками, все застібається, закривається, щоб якомога довше зберігати тепло. Що розкажу ще трохи про цей намет. Минулого року під час блекаутів він був одним з найпопулярніших у цьому районі і серед киян. І тут знайшли прихисток дуже багато містян. Вони тут заряджали свої гаджети, грілися, пили чайок, проводили час. Ну і, власне, про це нам зараз розповість рятувальник, з яким ми поспілкувалися вже. Тож давайте послухаємо його.
У нас в минулому році було понад 2000 осіб, тобто це за весь період до весни. За цей період, поки ми працюємо, десь у нас десь 100 осіб було, тому небагато. Не так багато людей до нас заходить, але ті, які заходять, наприклад, це можуть бути старенькі люди, які просто прогулюються, там пенсіонери або, наприклад, діти, які граються, теж можуть прийти, там посидіти, погріти. У нас є також скажімо, такий дитяча кімнатка, ну, куточок, де вони можуть собі там порозфарбовувати, почитати книжечки, от, і гріються. Зазвичай, якщо діти, да, то вони там з горок спускаються, трошки померзли, і там прибігли, попили чаю, підзарядили гаджети і все, і назад.
Тож продовжую розповідати про те, що тут є. А є тут чай, звичайно, як ми вже почули, чайники, гарячий чай, який нам теж приготували вже з оператором. Окрім цього, є навіть невеличкий перекус, невеличкі продукти, продуктові набори, це вафельки, печиво, мішалочки, кава, цукор, предмети гігієни. Також у цьому наметі є інформаційні таблички, всякі інструкції стосовно того, як поводити себе при різних життєвих обставинах, які можуть скластися непередбачувано. Ну і, звичайно, є можливість зарядити свій телефон. Як відомо, вони на морозі сідають швидше. І, власне, у мене навіть була нещодавно ситуація, коли я не могла доїхати додому, у мене сів телефон і потрібно було кудись піти зарядитися і знайти вільну розетку виявилося не так просто. То, власне, ось тут подовжувачі, і тут можна зарядити свої гаджети. А ось ця машина – це спеціальна теплова пушка. Наразі у цьому наметі тепло забезпечується електрообігрівачами, які зараз, а от коли буде холодно, то буде вже інші засоби забезпечення тепла. І про них нам зараз розкаже знову рятувальник, тож давайте послухаємо його.
У нас є теплова пушка, яка вмикається від нашого генератора на випадок, коли буде дуже, дуже прохолодно, і ця пушка там за 5 хвилин нагріє тут температуру до 25 градусів, тобто комфортно для перебування. Це, наприклад, якщо буде дуже холодно. От зараз ми обігріваємося електрообігрівачами, цього достатньо. От, а якщо буде трошки вже холодніше і будуть проблеми зі світлом, то, скажімо, у нас генератор буде працювати, пушка буде працювати від генератора.
Але і від електрообігрівача у наметі досить тепло. Тут приблизно плюс 15, плюс 18 градусів. Це, звичайно, набагато тепліше, ніж на морозі. І навіть у мене вже ручки відігрілися. Покажу вам, що тут ще є. Тут є така шафка, у ній книги для дітей та дорослих. Тож, скажімо так, можна не тільки зігрітися, а й непогано провести час. Пазли для малечі, ігри всякі настольні. Ну і, звичайно, ігрова зона для найменших. Тут усякі пластикові іграшки, книжки, розмальовки. Тому, власне, ось так облаштований намет. Розкажу трохи про його роботу. Він працює цілодобово, тобто тут завжди знаходяться люди, але під час повітряних тривог працівники намету просять його покинути і перейти до укриття. Знайти це укриття можна теж, ну, якщо ви раптом не знаєте, де найближче, то теж допоможуть тут у наметі. Тут є інформаційний куточок з усіма адресами найближчих укриттів та якоюсь там консультаційною допомогою, як, наприклад, допомога психолога, яку можна отримати. Ну, от, власне, тут так все облаштовано, ну і там ще є стільчики, на яких перечікують. Тож, Сергію, все розповіла тобі, повертаю слово до студії. На цьому у мене все і запрошую киян заходити сюди грітися за необхідності.
Дякуємо тобі, Юлія. Юлія Махових, наша колега, показала, як же працюють пункти незламності, зокрема від наших героїв ДСНСників. Друзі, кому треба, завітайте обов'язково.